Доброго дня, наша дорога, дружня громада Боярська. Ви знаєте, для нас це велике щастя мати теплі такі стосунки і підтримку якраз від вас, від Боярської громади. Починаючи з перших днів біди, яка обрушилась на всю нашу країну, і Бородянка попала в епіцентр, Боярська громада була у нас з першої хвилини. Дорогі друзі, я Людмила Бойко, я очолюю гуманітарний штаб, волонтерський гуманітарний штаб у Бородянській територіальній громаді. Під нашою опікою 32 населених пункти. Бородянка і 32 населених пункти. Ви знаєте, зараз поширюється думка, що Бородянка вже не потребує додаткової підтримки і уваги. Я хочу спростувати цю точку зору. На сьогоднішній день до нас повертаються люди з евакуації. На сьогоднішній день приїжджають батьки з дітками. На сьогоднішній день залишають перебувати під нашою опікою люди, які одинокі, залишаються вдома без піклування рідних і близьких. Сьогодні ми близько 700 осіб годуємо стаціонарно на базі нашого штабу гарячими обідами. Містечко побудовано для людей, яке заселяється людьми, які втратили все своє майно. Втрачено 710 квартир, більше 300 приватних будинків, біля 500 будинків, в яких неможливо проживати і потребують капітального ремонту. Сьогодні ми дуже потребуємо медичної підтримки препаратами медичними.
Перш за все, серцево-судинні препарати, урологічні препарати, ниркові препарати, гіпотензивні препарати і гепатопротектори. Це нам основна маса, яких ми не отримували і немає на сьогоднішній день.
Сьогодні потребуємо продуктами харчування, санітарією. Дорогі наші друзі, сьогодні навіть така нужда, як овочі для харчування людей. Перш за все, я хочу вам безмежно подякувати за вашу постійну підтримку. Андрій Макаренко, громадська організація, ще як вона організовувалась з перших днів, ви разом з нами. Я вам щиро від усього серця дякую. Перші продуктові набори, які доповнювались вашою допомогою, люди вже отримують. Спеціально, щоб не створювати черги, щоб цільова допомога дійшла до кожного громадянина, ми створили комітети вуличні, комітети будинкові. Таким чином люди самі розподіляють допомогу і самі допомагають своїм сусідам. Все, що ви допомагаєте нам, надходить до людей. Щиро вам дякуємо і будемо вдячні за дружню сестринську допомогу. Дякую.
І ми цінуємо допомогу, яку ви привозили і привезли сьогодні. Вона буде доставлена кожній людині у двір, і ви побачите, які люди отримують ту допомогу, яка сьогодні зібрана вашими силами і зусиллями. Шановні боярці, дорогі друзі, буквально з перших днів біди, яка обрушилась на Бородянку, ви стали поруч з нами. Кафе «Гармонія», волонтерська організація. Ми вам дякуємо від усього серця.